6 грудня в Україні День Збройних сил. Тим часом усю минулу ніч українці оговтувалися від масованого ракетного удару, який Росія завдала напередодні. Усе найважливіше на цю мить. Просто зараз я, Ігор Пупков. Мирно усім нам вівторка починаємо. Російські військові вночі атакували передмістя Запоріжжя. Одна з ракет вдарила по Степнянській громаді, повідомляє голова ОВА Олександр Старух. Пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. Попередньо люди не постраждали. На місці й досі працюють рятувальники. Та цієї доби на Запоріжжі не обійшлося без жертв. Унаслідок ракетного удару по Новософіївці загинула подружня пара і ще троє, в тому числі півторарічна дівчинка, отримали поранення. Люди вийшли на двір саме в ту мить, коли вдарила ракета. Вибух був такої сили, що у будинках поряд позривало покрівлю. На місці обстрілу побувала і наша кореспондентка Олена Каптюх.
На місці удару російської ракети родичі та друзі загиблих не можуть стримати сліз. Ракета прилетіла в село Новософіївка під час масованого обстрілу країни. Трагедія сталася ось тут, за моєю спиною, де й досі працюють фахівці, збирають уламки ракети. Саме там вбило двох людей – чоловіка та жінку. Олена та Валерій планували провести своїх родичів, які у них гостили. Вийшли на двір, і тут ракета. Подружжя загинуло на місці. Їхні гості, племінники з дружиною та півторарічною донькою, йшли позаду. Дивом вижили, однак отримали важкі поранення.
Не знаємо, чи живий, чи не живий, що там з ними.
Брат загиблої Анатолій живе у сусідній хаті. Стіни витримали, а от вікна вибуховою хвилею повилітали. Він із дружиною та дитиною встигли сховатись за заколоченим вікном.
Тільки заколотив оце вікно, через 15-20 хвилин зайшов в хату грітися і вибух.
Вот, грубо говоря, мы стоим здесь с вами разговариваем благодаря ей, вот тому куску железа. Окна все выбиты.
У будинках поряд покрівля розбита або повністю зруйнована. Такої сили був вибух, жодної вцілілої шибки. За життя поранених зараз борються лікарі. Найбільше постраждала жінка. Уламок потрапив у живіт. Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Загалом жертвами російського ракетного обстрілу стали четверо українців. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Щодо наслідків, то найбільше дісталося Одесі. Ворожі снаряди влучили у енергетичні об'єкти і майже одразу зупинились усі котельні та насосні станції.
Прилетіло і у житлові будинки. Двоє людей отримали поранення. Крім Одеси, цілями ворожої атаки були також Черкаси, Кривий Ріг, Житомир, Вінниця, Запорізька та Київська області. В Укренерго повідомили, за кілька днів ситуація з енергопостачанням стане більш стабільною, адже попри обстріли наша енергосистема зберігла свою цілісність. З російських літаків та кораблів на Україну минулої доби запустили більше 70 ракет, і понад 60 з них збили наші повітряні сили. Росія використовує снаряди типу Х, бойова частина яких важить майже тонну. Атаку ворог здійснив з літаків та кораблів, і речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат не виключає, що сьогодні Росія може завдати новий ракетний удар по території України. Тому українцям не слід нехтувати сигналами тривоги. Окрім ракетних ударів, ворог бив по українських громадах із артилерії. Тільки по Сумщині росіяни вдарили 84 рази. Десятки снарядів розірвалися на території одного із чоловічих монастирів. Там є руйнування. Детальніше про обстріли та їхні наслідки розповість наша Олеся Боровик. Вона із нами наживо. Олесю, і розкажи, яка нині ситуація з електропостачанням в регіоні.
Так, Ігорю, саме 84 удари, це були різні види озброєння, ствольна артилерія, системи залпового вогню, і ворог обстрілює ними прикордонні громади Сумщини. Це, зокрема, вчора були 5 громад під обстрілами. І найчастіше це все страждають від цього люди, адже населені пункти якраз знаходяться на кордоні, близько дуже до кордону з Російською Федерацією. От, як бачите, наслідки одного з таких обстрілів на півночі Сумщини, це Шалигинська громада, там постраждали місцевий монастир чоловічий, і в його господарстві також загинули тварини. На щастя, люди там не постраждали. Під ударом була і громада, там, де є пошкодження, це Білопільська громада, вона поруч із Сумською. І там знову росіяни вдарили по психоневрологічному інтернаті. Там є пошкоджені гаражі та господарчі приміщення. На щастя, там людей вже не було, тому що це вже не вперше обстрілюють росіяни цю територію, і всіх людей з цього інтернату, пацієнтів вивезли ще кілька місяців тому. З енергетичної ситуації, коли почалася масована повітряна атака по всій Території України. Тоді о 14:30 потухла, так би мовити, і вся Сумщина, вимкнулося світло у всіх регіонах, у всіх районах нашої області, і декілька годин не було повністю світла. Навіть були виключені об'єкти, які зазвичай не вимикають, але це було екстрене виключення, тому і лікарні, і там дитсадочки, теплостанції та водопроводні міськводоканал також були відключені. Але це все тривало не дуже довго, тому що були занепокоєння сумчан через те, що розмерзнеться система, але до цього не дійшло, тому що буквально декілька годин просиділи без світла і почали включати найважливіші об'єкти. Ну, це перше, це котельні включили та лікарні. І без світла повністю сиділи майже 60 тисяч жителів Охтирського району, там повністю була вимкнена підстанція. За кілька годин світло почали оновлювати, світло почали вмикати, і вже, як ви бачите, і в вікнах теж світиться. Ну і зараз продовжили діяти три черги планових вимкнень. Вони єдині стали, до речі, і для Сум, і для області, і графік діє поки що в режимі 2 години немає світла і 4 години є світло. Така ситуація на нині. Студія.
Олесю, дякую. Олеся Боровик з Сумщини. Там ворог бив по громадах з артилерії. Наслідки обстрілу російської авіабази в Енгельсі опублікувала американська аерокосмічна компанія «Максар». На супутникових знімках видно бомбардувальники, серед яких і два пошкоджених. За даними повітряних сил ЗСУ, там також було знищено трьох військових і кілька поранено. Це летовище Росія використовує для авіаударів по наших містах. Вибухи на авіабазах Енгельса та Дягілєва пролунали напередодні чергової ракетної атаки по Україні. Після масованого удару Росії по Україні телефоном поговорили міністри оборони України та США Олексій Резніков та Ллойд Остін. Домовилися про посилення протиповітряної оборони. Зокрема, у США нагадали про плани передати боєприпаси для комплексів «НАСАМС». Глава Пентагону засудив чергові ракетні атаки по цивільній інфраструктурі і запевнив, Сполучені Штати продовжать надавати військову допомогу Україні. Гуманітарну ситуацію в Україні, яку спричинили російські ракетні обстріли, розглянуть сьогодні на засіданні Ради безпеки ООН. Ініціювали його Франція та Мексика на прохання української сторони.
Fears that this
Зокрема, на засіданні представлять статистику щодо зруйнованої російськими ракетами цивільної інфраструктури. Обговорення розпочнеться о 5 вечора за Києвом.
Енергетики щосили намагаються полагодити пошкодження, яких завдали у понеділок російські ракети по об'єктам нашої інфраструктури. Найбільше постраждали центральні області. До аварійних відключень довелося вдатися у Вінницькій, Київській, Житомирській, Дніпропетровській, Одеській, Хмельницькій і Черкаській областях. Про це у своєму зверненні сказав президент України.
Енергетики одразу розпочали відновлювальні роботи. Максимум зусиль в центральних областях України, на Одещині, в Запорізькій області, на Харківщині. У багатьох регіонах для стабілізації системи довелось перейти до аварійних відключень. Від Закарпаття до Київщини, від Кіровоградщини до Сумської і Харківської областей.
Ситуація на півдні України залишається напруженою, але контрольованою. Про це в ефірі національного телемарафону розповіла начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Загроза нових ударів з Чорного та Азовського морях залишається. На облаках російських кораблів є 12 ракет типу «Калібр», що Росія може випустити по нашій країні.
З кожним масованим ракетним ударом вони витрачають величезну кількість ракет і, незважаючи на те, що в них їх все ж таки запас великий, але він теж закінчується і мають місце і такі критичні рубежі, до яких вони по деяким показникам підходять. Розуміємо, що якраз калібри вони використовують для того, щоб атакувати надважливі об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти військової інфраструктури, бо це зброя точного наведення. Саме тому вони цілком можуть застосувати як ті 12, які зараз знаходяться на бойовому чергуванні, якими споряджені носії ракет, так і ті, які можуть бути підтягнуті з баз в Криму.
Українська авіація за минулу добу завдала більше 20 ударів по районах зосередження особового складу окупантів та їхньої військової техніки. Про це йдеться в ранковому зведенні Генерального штабу. Ворог обстріляв з танків та артилерії 20 населених пунктів Донецької області. Окупанти намагаються вести наступ на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Новопавлівському ворог веде оборону, обстрілює з артилерії різних типів райони населених пунктів Богоявленка, Вугледар та Пречистівка. На Запорізькому та Херсонському напрямках російська армія теж вела оборонні дії, здійснювала танкові та артилерійські обстріли районів понад 16 населених пунктів, що межують з лінією зіткнення, зокрема і Херсона.
Через відсутність світла та тепла Червоний Хрест та лікарі без кордонів евакуювали 29 тяжкохворих херсонців. Літнім людям, які потребують постійної паліативної допомоги, через постійні обстріли перебувати в хоспісі небезпечно. До того ж, сам медзаклад пошкоджений, перевозили пацієнтів у безпечніші регіони спеціалізованим транспортом під звуки обстрілів, які не вщухають у Херсоні вже третій тиждень.
Безопасные это районы, безопасные места, где пациентам будет оказана соответствующий уход и поддержка.
Розгорнути мобільний будинок за 5 хвилин і зекономити на логістиці пропонують одеські інженери. Вони створили альтернативний угорському механізм, який дозволяє складати і розкладати приміщення за лічений термін і залученням кількох працівників. Чим українські будиночки відрізняються від угорських, бачила Діана Федотова.
Ось так за 5 хвилин складають мобільний будинок українського виробництва. Запозичили ідею в угорських виробників, які робили тимчасове житло для переселенців.
Перебрасывается в это положение, стойка складывается, и снаружи ничего не видно. Это основное отличие от венгерского варианта.
У складеному вигляді будинки дуже компактні й зручні для перевезення.
Данная конструкция весит около 2 тонн. Она очень удобная в применении, слаживания, разлаживания. Это ей нужно всего 2-3 человека. На данный манипулятор влазит до 5 конструкций. И она разлаживается манипулятором, краном.
Такі будинки дешевші за імпортні на третину, бо виробляються з вітчизняних матеріалів. Плюс держава не витрачає гроші на логістику.
Доставка из Венгрии в Киев, плюс НДС надо заплатить, тоже около 20%, и таможенные какие-то еще сборы. Значит, так как это делается внутри Украины, вся эта составляющая отсутствует, и кроме того, мы даем людям работу.
Для виготовлення одного приміщення необхідно щонайбільше 3 тижні. Будинок багатофункціональний. У випадку відсутності електрики опалювати приміщення можна за допомогою буржуйки. До того ж, на відміну від угорських аналогів, у наших перевага – вони захищені від холоду та води.
Есть электричество, розетки. Для летнего времени можно вставить кондиционер. На зимнее время предусмотрен обогрев через теплый пол электрический. Стены сделаны из негорючих материалов, то есть никакого возгорания быть не может.
Інженери планують модернізувати винахід, додати й сонячні панелі, аби приміщення було повністю автономним. З Одещини Діана Федотова, Ігор Казанжи, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Свято героїв сьогодення. 6 грудня Україна відзначає День Збройних сил. Від 24 лютого наша армія збільшилася у п'ятеро. Сьогодні це орієнтовно 700 тисяч бійців. Ну а увесь сектор безпеки об'єднує до мільйона українців, звітує Міноборони. Збройні сили України – це про постійне самовдосконалення та щоденну важку роботу. Головнокомандувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв привітав українських воїнів.
Дев'ятий рік поспіль ви бороните рідну землю від агресора. На межі людських можливостей з честю та доблестю виходите із найскладних ситуацій. Сьогодні ви захищаєте державу і людей, які виборюють собі шлях демократичного розвитку та сповідування європейських цінностей. Ви захищаєте право українців на вільне життя у вільній країні. Щиро бажаю вам нових особистих перемог і нашої великої перемоги.
Скульптуру гобліна з обличчям російського президента встановили у чеській столиці. Печерна істота одну руку тримає на газовому вентилі, іншу піднімає вверх. Автор скульптури так хотів показати винуватця підвищення цін на енергоносії та провів порівняння Путіна з Гітлером. 2 роки тому на цьому місці стояв пам'ятник радянському воєначальнику Івану Конєву. Нинішню статую продадуть, щоб передати гроші для України. Мої колеги Вікторія Малосвітна та Костянтин Лінчевський далі будуть говорити про оперативну ситуацію на сході України. Нагадаю, там тривають запеклі бої, ну а також про загрози ракетних обстрілів, ну і, звісно, про бавовну на військових аеродромах в Росії. Побачимось о 8 годині.